У цьому відео ми вирушаємо в хімічну навколосвітню подорож, щоб дізнатися, які елементи мають паспорт і носять прапори своїх країн. Знайомтеся, 87 номер. Елемент Францій, який відкрила Маргаріт Перей. Характер нестабільний, емоційний, але чарівний. Францій живе недовго, але яскраво, вибухає від емоцій, як справжній парижанин, коли кава не така, як треба. Знайомтеся, елемент рутеній, східноєвропейць. Відкрив його Карл Ернст Клаус. Його характер загадковий, гнучкий, витривалий, таємничний та багатозначний. Рутеній як загадкова душа з Карпат. Елемент полоній, який відкрила Марія Склодовська-Кюрі, має скромний характер, але всередині вибуховий патріот. Його радіоактивність – це як польська шляхетність. Не видно, але відчувається. Германій, 32-й елемент, справжній німець. Відкрив Клеменс Вінклер. За характером точний, надійний, завжди на своєму місці, завжди вчасно. Його електронна структура як німецький порядок. Усе на своїх орбіталях. Германій – метал для напівпровідників, оптики, сонячних батарей та інфрачервоних приладів. Елемент індій відкрили Райх і Ріхтер. Індій блищить у сплавах і дисплеях, як індійське кіно, яскраво, гучно і з танцями, його спектр, як Болівуд, повний кольорів та несподіванок. Елемент америцій на честь Америки або Сполучених Штатів. Його відкрили Сіборг, Джеймс, Гіорсон. Його характер яскравий, штучний і трохи радіоактивний. Америцій з'явився в лабораторії, але поводиться, ніби винайшов себе сам. Любить блищати в детекторах диму. Справжній герой безпеки. Пропоную завдання для справжніх дослідників. Що було першим – Аргентум чи Аргентина? Купрум і Кіпр – просто співзвучність чи історичний зв'язок? Галій – це про Францію чи про півня? І нарешті Ніхоній. Чому цей елемент став першим, хто офіційно представляє Японію? Напишіть свої версії, відкриття або навіть власні національні елементи, які ви б вигадали. І пам'ятайте, наука – це не лише формули, а ще історії, люди та трохи гумору.